Тема нашого сьогоднішнього уроку – рівняння. На минулому уроці ми дізналися, що таке рівність і нерівність, навчилися працювати з цими поняттями. Сьогодні ми продовжимо працювати з поняттям рівність, згадаємо вирази зі змінними і дізнаємось нове. Розпочнемо, як завжди, з повторення. Знайдіть зайве слово в кожному стовпчику. Так, в першому стовпчику зайве слово рівняння, інші слова позначають назви компонентів дій, а в другому стовпчику, так, зайве слово рівність, бо решта слів – назви арифметичних дій. Давайте встановимо відповідність слів першого і другого стовпчиків. Доданок сума, зменшуваний від'ємник різниця, множник добуток, ділене і дільник частка. Добре. Поясніть тепер значення слова рівність. Так, рівність – це математичне висловлювання, у якому міститься знак дорівнює. А рівняння можна назвати рівністю? Так, адже в ньому є знак дорівнює. А що обов'язково повинно бути в рівняннях? Вірно, змінна. Значення змінної може перетворити рівняння в правильну або неправильну рівність. Якщо ж ми не знаємо значення змінної, яке перетворює її на правильну рівність, то його можна так знайти, розв'язавши рівняння. Отже, можна дати визначення рівнянню. Рівняння – це рівність зі змінною, значення якої треба знайти. Згадаємо також, що вірне значення змінної називається так, корінь рівняння. Для нашого рівняння х відняти 12 дорівнює 56, значення змінної 68 перетворює рівняння на правильну рівність 68 відняти 12 дорівнює 56. Отже, 68 – це корінь цього рівняння. Таким чином, ми готові дати і наступне визначення, що корінь рівняння – це число, при якому рівність буде вірною. А що значить розв'язати рівняння? Так, знайти всі його корені. А чи може рівняння не мати коренів? Може. Наприклад, 5 розділити на х дорівнює 0, х відняти 7 дорівнює х, 8 додати y дорівнює y, або а розділити на 6 дорівнює а. Придумайте і ви такі рівняння, що не мають коренів.
Отже, давайте уточнимо, що розв'язати рівняння – це значить знайти всі його корені або переконатися, що їх немає. На сьогоднішньому уроці ми складемо всі види рівнянь і алгоритми розв'язання до них. Отже, нагадую вам, що тема нашого сьогоднішнього уроку – рівняння. Згадаємо компоненти дій, які можуть бути невідомі. Визначимо невідомий компонент і позначимо його буквою Х. Це в нас перший доданок, так, зменшуване, від'ємник, перший множник, ділене, дільник. Відомі компоненти давайте відповідно позначимо буквами А і Б. Отримаємо рівняння х додати А дорівнює b, х відняти А дорівнює b, а відняти х дорівнює b, х помножити на а дорівнює b, х розділити на а дорівнює b, а розділити на х дорівнює b. Сформулюємо правило знаходження х для кожного рівняння. Потім побудуємо алгоритм розв'язання рівнянь. Отже, починаємо. Перше рівняння. Х додати а дорівнює b. Невідомий компонент х – перший доданок. Відомі компоненти а другий доданок і b сума. Правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює різниці b і а. Наступне. Х відняти а дорівнює b. Невідомий компонент х зменшуване. Відомі компоненти а від'ємник і b різниця. Правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює сумі b і а. Далі. А відняти х дорівнює b. Невідомий компонент х від'ємник. Відомі компоненти а зменшуване і b різниця. Правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює різниці а і b. Рухаємось далі. Х помножити на а дорівнює b. Невідомий компонент х перший множник. Відомі компоненти а другий множник і b добуток. Правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Х дорівнює часті b і а.
Наступне. Х розділити на А дорівнює Б. Невідомий компонент Х ділене. Відомі компоненти А дільник і Б частка. Правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює добутку Б і А. І нарешті А розділити на Х дорівнює Б. Невідомий компонент Х дільник, відомі компоненти А ділене і Б частка. Правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене розділити на частку. Х дорівнює часті А і Б. Давайте визначимо алгоритм розв'язання рівнянь. Крок перший. Визначити невідомий компонент дії. Крок другий. Застосувати правило його знаходження. Крок третій. Виконати дію і знайти результат. А для того, щоб перевірити, чи вірно застосували правило, що треба зробити? Так, зробити останній крок – це виконати перевірку усно або письмово. Давайте розв'яжемо рівняння з коментуванням. Повторюйте за мною. А відняти 76 дорівнює 8. Невідомо зменшуване А. Щоб його знайти, треба до різниці 8 додати від'ємник 76. А дорівнює сумі 8 і 76 або 84. Перевірка. Підставляємо значення змінної в рівняння. Отримуємо 84 відняти 76 дорівнює 8. Це вірна рівність. Отже, корінь рівняння 84 знайдено правильно. Ще 38 розділити на А дорівнює 2. Невідомий компонент А – дільник. Щоб його знайти, треба ділене 38 розділити на частку 2. А дорівнює часті 38 і 2 або 19. Перевіряємо. Підставляємо значення змінної в рівняння. Получаємо 38 розділити на 19 дорівнює 2. Це вірна рівність. Отже, корінь рівняння 19 знайдено правильно. Ще 54 відняти b дорівнює 17. Невідомий компонент b – від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного 54 відняти різницю 17. B дорівнює різниці 54 і 17 або 37. Перевіряємо. Підставляємо значення змінної в рівняння. Получаємо 54 відняти 37 дорівнює 17. Це вірна рівність. Отже, корінь рівняння 37 знайдено правильно. Продовжуємо. А розділити на 6 дорівнює 12. Невідомий компонент А ділене. Щоб його знайти, треба частку 12 помножити на дільник 6. А дорівнює добутку 12 і 6 або 72. Перевіряємо. Підставляємо значення змінної в рівняння. 72 розділити на 6 дорівнює 12. Це вірна рівність. Отже, корінь рівняння 72 знайдено правильно. Я пропоную вам, діти, перевірити свої знання, розв'язавши рівняння і склавши пазл. Для цього натисніть на посилання під презентацію і вас перенесе у віконечко інтернет-ресурсу, де вам запропонується завдання для розв'язання ряд простих рівнянь. Бажаю вам успіху! Вітаю з перемогою! До нових зустрічей! Ви молодці!